Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте подивимось, чим буде важливий тиждень. Побачимо, що показує. Так, ну по витратах скажу одразу, у багатьох з вас вони якось як зупиняються вже. Знаєте, коли будете користуватись тим, що є, маленький прибуток для когось з вас показаний, і з огляду на цей маленький прибуток багато хто з вас і буде себе зупиняти у зайвих витратах. Тепер показує мені ваше близьке оточення, от з ким ви зазвичай от більш за все спілкуєтесь. Рідні, близькі, друзі, сусіди, здивування, телефонні розмови. І, знаєте, як з огляду на якісь новини, через які ви, ну, як трошки як я хвилююсь, бо не знаю, чого очікувати, бо не розумію, до чого це веде далі. Не виглядає це, коли це особисто вас стосується, це ви як, знаєте, от, наприклад, якісь новини вас турбують, і ви хочете більше розуміти, і ви хочете чути ще чиюсь думку. От про таке показує. Потім для когось з вас показує, що тиждень буде важливий опікою якогось чоловіка у вашому просторі, якому ви довіряєте, який опікується вами от просто, ну, з любові, з того, що ви важлива людина для цього чоловіка. Може бути і батько, і чоловік, і старший брат. Мені чомусь так йде, що це все ж таки старша за вас віком людина. Або може бути для когось з вас, що людина старша не по віку. Ну, тобто, наприклад, по вчинках можна сказати, що в людини багато мудрості і, ну, ніж рочки в людині. Далі, ну, Тут як з вашої родини дві людини про вас багато балакають. Це буде тиждень, коли ви на зв'язку з однією, з іншою людиною, ну, з двома людьми, ви на зв'язку. Між собою вони обговорюють якісь там розмови з вами, якісь ваші справи. Ви, наприклад, щось розповідаєте про себе, що коїться в вашому житті, як що відбувається, наприклад, про ваші стосунки з протилежним полом, про ваші особисті якісь справи, про ваші справи з подругами, друзями, може, колегами. Тобто все ваше життя дуже цікавить цих двох людей з вашої родини. І от про вас багато балачок. Ну, пліткарство, але таке, знаєте, воно не зле, воно просто з цікавості. Далі. Дорога намальована комусь з вас. Дорога, коли ви зустрічаєтесь з людиною, це може бути зустріч і сумісна дорога, може бути таке, що або ви до когось в гості прийдете і вас там дуже очікують, або це до вас хтось прийде і так само і ви будете чекати на цю людину. Це по домовленості, це не виглядає як ну, зненацька людина приходить, або ви так зненацька. Впевнена позиція в родині. Все, що треба буде робити, планувати, все між собою обговорюється і все, знаєте, не так, що кожен щось своє робить, а по домовленості взагалі от більш так показано, що на цьому тижні в родині родинні зв'язки, розмови, погляди всі збігаються, все, ну так, знаєте, люди поважають один одного, цінують один одного, і тут так гарно все виглядає. Так, далі. Так, ось тут, як на стрижку, треба вже якомусь чоловікові, і буде або вас буде просити записати його, або це до вас прийде, щоб ви зробили ту стрижку.
В когось як відрізаєте від себе чоловіка, робота соціум, з його якимись інтересами. З його, знаєте, от як я не хочу з тобою спілкуватись, ви не будете, ну, якось там сваритись з людиною, ви м'яко йому будете відмовляти від спілкування. Наприклад, телефонує вам, ви м'яко кажете: вибач, але зараз розмовляти не можу, дуже зайнята чи зайнятий. І так само, якщо навіть і приходить до вас, то ви показуєте людині свою зайнятість і якось так відсуваєте його від себе. Далі. Угу. Впертість людини показана через якусь дорогу, наприклад. У вас може навіть виникнути така невеличка суперечка, коли, наприклад, ви плануєте якусь дорогу, людина може там вам або число переставляти, або взагалі якось так відмовляти вас від дороги, закривати вам можливість десь там піти, поїхати. Може бути і така ситуація, коли, наприклад, ви хочете піти з роботи, а людина не дає вам можливість таку. Угу. Далі. Ось тут якийсь чоловік як закликає до себе або за собою, от, обіцяючи якісь зміни. Насправді він може тільки стабілізувати ситуацію, він не може її значно змінити для вас, він може тільки підкреслити вам якісь моменти, які вам, ну, як приведуть вас до стабільності. Все робити тільки вам. Угу. І знаєте, для багатьох з вас, от як би це не звучало, у вас зараз, якою б не була ваша ситуація, вона зараз у вас більш стабільна, ніж після того, як ви з цим чоловіком поспілкуєтесь або попрацюєте, бо він все ж таки більш тупікову ситуацію може складати для вас. Його зміни, вони доволі хиткі.
Угу. Вони якісь такі, знаєте, як не дають вам стовідсоткової впевненості. Угу. Як треба буде переробляти. Тож дивіться, не поспішайте зголошуватись, задумайтесь, чи йти на умови цього чоловіка, чи взагалі, може, воно вам і не варто. У когось з вас як початок 4 числа був, як, наприклад, перші якісь розмови, або, наприклад, ви там отримали листа, або почали роздуми з цієї ситуації. А у когось це як найближчі 4 дні у вас ця тема буде в розвитку. Ну, з моменту, як ви дивитесь. Або з моменту певної розмови між вами і цим чоловіком. Далі дивлюсь. Отак, для дівчат є... Зараз. Угу. Якщо у вас є роздуми стосовно чоловіка, такий він мені, знаєте, таке як кругле обличчя, темні очі, може там не голитись кожного дня і може так трошки так, як заростати, і темне волосся, і показано, що зараз в нього багато роздумів саме про роботу. У нього там, ну, знаєте, як не самий такий легкий період по роботі йде. Ви як чекаєте якихось проявів від нього, він зосереджений зараз на роботі. Ось так тут. Зустріч чоловік та жінка. Чоловік про цю зустріч мріє. Він її дуже планує, йому хочеться з цією жінкою поспілкуватись, щось запропонувати цій жінці, або просто дарунок якийсь віддати. Але так мені жінка цікаво показана, вона, знаєте, як відвернута зараз від чоловіка. Вона така, знаєте, як ображена на нього. Він все думає, що б такого зробити, щоб цю ситуацію змінити. Угу.
І показує мені от то характер. Ну да, у вас такий складний характер, ну, як для нього. Але, знаєте, цим ви і цікаві йому. Так, ну. І таке серце велике показує. Любить вас і дуже любить. Хоч ви і вредна, каже. Угу. Когось домовленість про роботу, але, ну, така, знаєте, вона, це не швидко буде. Наприклад, комусь з вас там людина обіцяє якусь роботу або каже, що я там хочу винайняти вас там на таку роботу, але тут може бути така ситуація, що от, ну як, або це треба буде трошки зачекати, коли в людині, ну, буде саме така потреба, або це не буде швидкою роботою. Наприклад, може бути мова спочатку, там, наприклад, там, ну, може, це якийсь підробіток, там, ну, скажімо так, на 3 дні. А може бути і затягнутою ситуація, може і більше потребувати часу для того, щоб зробити те, про що вас можуть просити. Або це ви когось так будете чекати, шукати. Тож одразу розумійте, що людина може казати про одні умови, наприклад, я це зроблю там, ну, беремо ті ж 3 дні, а зробить, наприклад, тільки за 5 або і 6 днів. Тобто там вже дивіться. Ближче до вихідних тут жінка, темне волосся, яскрава така, яскраві очі такі, знаєте, от всміхнені очі. І така взагалі яскрава людина. Це як можете десь зустрітись, прогулятись, піти десь разом. Буде вам про якогось чоловіка розповідати. Про це як, наприклад, про батька, про там когось старшого за неї віком. Може, в неї чоловік значно старший за неї віком. Ну, тут здебільшого так, знаєте, за його там стан здоров'я, за його роботу якусь, просто буде розповідати і все.
Клопоту багато такого, знаєте, домашніх якихось справ, але ж це ж кожного тижня так. Угу. Побачення чиїсь бачу. І про них мріє чоловік. Жінка впевнено себе почуває поряд з цим чоловіком. У нього більш така, знаєте, позиція, що подобається йому ця жінка. І, знаєте, страх, щоб не втратити її. У неї нема такого страху, вона впевнена в тому, що цей чоловік хоче бути поряд з нею і хоче і сімейних стосунків з нею, і взагалі, от якось так, знаєте, вона не хвилюється на рахунок цього чоловіка. Угу. Побачення, ну от якщо, наприклад, ваші діти зустрічаються, там, наприклад, ваш син, і в нього є дівчина, або навпаки, ваша дочка, і в неї є хлопець, або це про онуків ваших, ну, тут теж все так симпатично, гарно виглядає. Так, давайте ж, може, ще тут щось. Ні, тут та сама тема продовжується. Єдине, що скажу, що поліпшується стан здоров'я, тут якогось чоловіка мені показують. Літери Є, С. У нього якісь зміни на краще, і це або він вам буде казати, і цьому можна вірити, або це розмова, там, де він ходить, там, може, якісь аналізи здає. Тут у нього як інтервал по здоров'ю йде. Знаєте, коли треба бути уважним, третій, п'ятий день тижня. От п'ятий навіть для нього такий більш, більш міцний. Ну, тобто реагувати на дзвіночки організму. Там в нього є якась хроніка, з якою він розважається. От треба робити все, що треба, і тоді все буде гаразд.
Бути уважним до свого здоров'я, або вам треба контролювати те, що він там повинен приймати з ліків. От і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей вам гарних в життя. Бережіть себе, хай тиждень пройде для вас тихо, мирно і спокійно. Побачимось в наступних відео і всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!